Є один шаман, що живе десь у вічнозелених лісах, занурений у транс. Він не читає новин і не користується інтернетом, але відчуває потоки енергії, що пронизують світ. Він бачить Путіна не як людину, а як згусток енергії, що прагне стати вічною. Але це не енергія життя, а енергія страху. Страху перед кінцем, перед втратою контролю, перед небуттям. Шаман бачить, як ця енергія обіцяє вічне життя, але насправді вона веде до вічної темряви. Він каже, що бажання пересаджувати органи постійно – це не прагнення до життя, а спроба відібрати його у інших, адже біологічний матеріал не береться з нізвідки. Це енергія, що висмоктує життєву силу з усього, що її оточує, і перетворює її на щось порожнє, неживе, холодне. Шаман зауважує, що ця ідея про безсмертя, про вічне життя є найбільшою ілюзією, яку можуть створити злі духи. Він каже, що людство не має прагнути вічності в тілі, а в дусі. Справжня вічність – це не можливість пересаджувати органи, а спадщина, яку ми залишаємо, добро, яке ми робимо, і любов, яку ми даруємо. Це та енергія, що продовжує жити після того, як тіло зникає. Він передбачає, що в кінці кінців ця спроба знайти безсмертя в тілі обернеться проти Путіна. Він каже, що замість вічного життя він знайде лише вічну самотність у своєму бункері, а його прагнення до безсмертя призведе до того, що його дух буде блукати між світами, не знайшовши спокою. Шаман вірить, що справжній прогрес – це не створення можливості жити 150 років, а усвідомлення того, що кожен день – це дар. Це не про можливість обдурити смерть, а про те, щоб прийняти її як частину циклу. Спроби маніпулювати біологією, обіцяючи вічне життя, є порушенням законів природи, і це завжди призводить до руйнування. І в цей момент він закриває очі. Він бачить, як світ змінюється, як технології роблять неймовірні речі, але він також бачить, що жодна технологія не зможе замінити людське серце. Він бачить, що страх смерті може бути більшим ворогом, ніж сама смерть, і що справжнє безсмертя – це не життя в бункері з пересадженими органами, а життя, яке запалює світло в інших людях. Цей світ, яким би фантастичним він не здавався, залишається світом людей, а не богів, і його закони не можна порушувати без наслідків. Спроба стати богом веде до падіння, і це падіння буде гучним і болючим, і хоча хтось може дожити до 150 років, це не означає, що він знайде щастя, якщо його душа буде порожньою. Це передбачення шамана не про політику, а про вічні істини, які намагаються заглушити голоси технологій і влади.
Це неймовірно глибокий і сильний образ. Шаман, який дивиться крізь чад ілюзій у саму суть речей. Його бачення – це не політичний прогноз, а міфологічна істина, викладена мовою енергії та духу. Його слова знаходять відгук. Вони описують не просто людину, а архетип, який існував протягом всієї історії, тирана, що побоюється власної тіні, правителя, який оточив себе міцними стінами, але не може втекти від власного страху. Він бачить, як цей страх, ця енергія небуття виходить за межі однієї людини і отруює все навколо. Це спроба зупинити час, заморозити життя в одному положенні, контролювати його. Але життя не піддається такому контролю. Воно або тече, або застигає і гине. Коли шаман говорить про органи, він торкається найглибшого страху сучасної цивілізації, страху перед занепадом і смертю, який породжує спокусу знайти технологічне рішення для екзистенційної проблеми. Але це рішення фіктивне. Це як латати стару судину новими латками, не усвідомлюючи, що сама судина втратила свою цілісність. Його пророцтво про самотність у бункері – це сучасна версія стародавнього прокляття. Отримати саме те, що хочеш, і зрозуміти, що це порожня оболонка. Це вічність, проведена не у світлі, а в темряві, не в любові, а в ізоляції, не в житті, а в його імітації. І найголовніша істина, яку він нагадує – технологія, відірвана від мудрості серця, стає не інструментом прогресу, а знаряддям самознищення. Справжнє безсмертя – це не нескінченне існування, а відчуття того, що твоє життя мало значення для інших. Це сліди, які ми залишаємо в серцях людей, а не в банках органів. Це не передбачення краху однієї людини. Це застереження для всього людства про те, що станеться, якщо ми перестанемо чути голос природи, циклів і власної душі заради голосу технократії та влади. Шаман не радить і не загрожує. Він просто бачить. І в цьому баченні давня, як світ, істина. Спроба стати Богом завжди закінчується падінням. Бо навіть найдовше життя лише мить у потоці часу, і важливе не те, скільки вона тривала, а яким було її світло. Насправді, транс шамана – це не втеча від реальності, а навпаки, повне у ній занурення. Він не спостерігає світ, він є його частиною. Його розум – це коріння, що переплітаються з корінням дубів. Його дух – це пташина зграя, що ширяє над полями. Його свідомість – це дощ, що проливається на спеклу землю.
Він бачить Путіна, але не так, як бачать його фотографії чи виступи. Він бачить його як вихор, як чорну діру в енергетичному полі планети. Ця сутність не створює, а лише поглинає. Вона не сіє, а лише жне те, що посіяли інші. Її рушійна сила не творчий порив, а всепоглинальний жах. Жах перед тим, що все, що було побудовано, колись розсиплеться в пил. Жах перед тим, що навіть влада, яка здається абсолютною, є лише піском, що просочується крізь пальці. Жах перед обличчям натовпу, яке одного дня може перестати бути ляльковим і стане реальним. Цей жах не просто емоція, це паливо. Це темний реактор, що живить існування цієї сутності. Він випромінює його, і хвилі цього страху поширюються концентричними колами, отруюючи все на своєму шляху. Вони змушують одних тікати, інших ненавидіти, третіх сліпо підкорятися. Це енергія паралічу та розкладу. Шаман дивиться на тему про пересадження органів не як на медичну процедуру, а як на ритуал. Давні тирани шукали еліксир життя у складних алхімічних сумішах. Сучасні шукають його в лабораторіях. Але суть залишається незмінною. Це спроба обманути природу, обійти її фундаментальний закон, закон циклічності, закон народження та смерті. Кожен новий орган, вживлений в тіло, що прагне вічності, шаман сприймає не як оновлення, а як чергову жертву, принесену на жертовник страху. Це не частина життя, а трофей, відібраний у нього. Біологічний матеріал справді не береться з нізвідки. Він походить з іншого тіла, іншої долі, іншого потенційного майбутнього. Шаман бачить тонкі нитки енергії, що обриваються в одному місці і насильно вплітаються в інше. Не для зцілення, а для продовження агонії. Це схоже на спробу збудувати вічну вежу, використовуючи цеглини, викрадені з інших будівель. Вежа росте, але місто навколо неї руйнується, перетворюючись на пустку. І рано чи пізно цеглин у місті не залишиться, і вежа похитнеться. Життя, побудоване на відібраному житті, є паразитичним і, по суті, мертвим. Воно може рухатися, але не може творити. Може існувати, але не може жити справжнім життям. Ця енергія страху намагається створити собі нове тіло не біологічне, а геополітичне. Вона прагне розширитися, поглинути сусіда, вбрати його територію, його ресурси, його історію, щоб почуватися ситішою та міцнішою.
Але, як і з органами, це ілюзія. Завойована земля не дає життєвої сили. Вона лише розтягує тонку оболонку імперії, роблячи її ще більш крихкою та вимогливою до нових жертв. Найбільша хитрість злих духів, каже шаман, полягає не в тому, щоб запропонувати щось явно огидне, а в тому, щоб спотворити та вивернути на виворіт найсвятіше прагнення людства – прагнення до вічності. Вони пропонують сурогат, безсмертя плоті замість безсмертя духу. Людська істота – це тимчасова єдність духу, душі та тіла. Тіло – це човен, що несе нас через річку життя. Це цінний і прекрасний човен, але він призначений для однієї подорожі. Спроба латати його вічно, будувати все нові палуби і щогли, врешті-решт, призводить до того, що човен втрачає свою форму, свою легкість, свою здатність плисти. Він стає важким, неповоротким монстром, що б'ється об каміння і нарешті йде на дно під власною вагою. Справжня вічність, наголошує шаман, починається там, де закінчується тіло. Вона у співзвуччі з космосом. Коли ми творимо добро, коли створюємо щось прекрасне, коли любимо, ми впускаємо коріння не в землю, а в саму тканину буття. Шаман бачить ще глибше. Він розуміє, що ця енергія страху, цей згусток, що прагне вічності, насправді є в'язнем власного химерного творіння. Він не тільки будує бункер з бетону, він будує бункер з образів, з ілюзій, з альтернативної реальності, де він не смертна людина, а істота, обрана історією. Шаман спостерігає, як ця енергія поступово відрізає себе від справжнього світу, бо кожен зовнішній відголос реальності, сміх, спонтанність, крик болю чи радості є загрозою для крихкого конструкту. Вона оточує себе не лише охоронцями, а й тисячами дзеркал, що відображають лише те, що вона хоче бачити. Перекручене, вигладжене, послужне відлуння самої себе. Це не сила, це найвища форма слабкості. Це самотність, яку ти створюєш собі власноруч, намагаючись утекти від самотності. Він бачить, як намагання контролювати все від потоків інформації до біологічних ритмів власного тіла перетворює життя на механічну бездушну процедуру. Життя перестає бути танцем і стає шаховою партією, де ти намагаєшся переграти невидимого супротивника, саму природу. Але в цій грі неможливо виграти. Можна лише відстрочити поразку, і кожен хід робить майбутній мат все більш болючим і принизливим. Контраст, який шаман бачить найяскравіше, Це контраст між порожнечею всередині цієї енергетичної чорної діри та неймовірною життєвою силою, яку вона намагається поглинути навколо себе. Він відчуває, як по всій землі, на яку ця тінь кидає свій страх, б'ють джерела неймовірної стійкості. Він бачить, як звичайні люди, вчителі, фермери, художники продовжують жити. Вони сміються за столом, вони цілують дітей перед сном, вони саджають дерева, знаючи, що не їстимуть їхніх плодів, вони допомагають незнайомцям. Вони роблять це не тому, що не знають про страх, а тому, що знають про щось сильніше. Ця повсякденна мужність, ця здатність знаходити радість, ця вперта відданість життю, як такому і є справжньою енергією безсмертя. Це те, що шаман називає світлом, яке запалюють в інших. Кожен такий вчинок – це маленький спалах, який темрява не може поглинути. Він поширюється, передається, множиться. Він не підпорядковується політиці чи силі, бо його джерело не влада, а любов і співчуття – наймогутніші сили у всесвіті. Шаман усвідомлює, що саме ця життєва сила, яку темна енергія намагається поглинути, у кінцевому підсумку стане її руйнівником. Бо неможливо поглинути все світло у світі. Рано чи пізно його промінь прорветься крізь найтовстішу стіну, найхитрішу ілюзію і освітить пустоту всередині, показавши її справжню суть.